Так, слухаю вас.
Е, Дякую, ваша честь. Е, Клопота...
Що вона?
Клопотання про закриття ми детально там на п'ятнадцяти аркушах розписали всі обставини і всі підстави, чому ми вважаємо, що протокол незаконний, а справа повинна бути закрита.
Я бачила ваше клопотання. Ви, будь ласка, коротко зазначте. Ми зараз будемо допитувати особу, яка складала протокол, щоб е, е, без вести, так сказати.
Без питань. Без питань, ваша честь. Дуже тезісно, е, наш клієнт, військовослужбовець, керував е, військ- е, транспортним засобом, який був у камуфляже, написано «Збройні сили України», чорні номери, що є е, ну, явною ознакою, що транспортний засіб – це автомобіль З С У. За кермом перебував е, наш клієнт у ві- е, формі військовослужбовця. Він був незаконно зупинений працівниками поліції всупереч вимогам статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію. Жодний адміністративний матеріал щодо порушення правил дорожнього руху не складався. Була незаконна зупинка транспортного засобу. Після зупинки незаконної працівники поліції не роз'яснювали ані права, ані підстави зупинки. Після того викликали слідчо-оперативну групу та сказали, що необхідно чекати, коли приїде поліція. Що не, не зрозуміло. Сказали нашому клієнту чекати приїзду слідчо-оперативної групи. Також вони сказали, не потрібно чекати групу, давайте поїхали з нами у лікарню на огляд на стан наркотичного сп'яніння. Наш клієнт відмовився їхати, тому що не міг залишити своє транс-, свій транспортний засіб без нагляду, тому що це його службовий автомобіль З С У. Потім працівники поліції сказали, чекаємо, коли приїде слідчо-оперативна група. Потім е, м, направлення...
Дочекались? Вони дочекались?
Ні.
Дочекались приїзду слідчого?
Ні, вони пот-, ні, вони потім сказали, що не потрібно чекати, по-, поїхали в, з-, здавати аналізи.
Ні, не дочекались.
Наш клієнт сказав, що ви ж...
Так.
Ну, в-, у подальшому вони дочекалися, ви їхали вже з нами до лікарні. Наш клієнт відмовився їхати, тому що чекав приїзду слідчо-оперативної групи. Направлення на огляд ніхто не...
Так, я, я прошу вибачення, почекайте, я прошу вибачення. Слідча оперативна група нарешті приїхала чи ні?
Так, так, ваша честь.
Після цього е, е, їхали вже кудись, пропонували кудись їхати?
Ні, так вони вже перед цим склали протокол.
Склали протокол. Зрозуміло.
Е, Дякую. На-, направлення не виписувалося.
Зрозуміло.
На відеозаписі це чітко зафіксовано. Відеозапис не безперервний. Більше однієї години відсутній від-, відеозапис. Е, коли будемо досліджувати протокол за статтею сто тридцятою, там не написано, на що саме здійснювалася відеофіксація, просто написано диск. Але за інструкцією працівник пол-, поліції зобов'язаний написати серійний номер бодікамери. Цього вони не зробили.
Наш клієнт не відмовлявся від проходження огляду на стан ані наркотичного, ані алкогольного сп'яніння. На відеозаписі чітко зафіксовано, що працівник поліції сам каже, що військовий відмовився від проходження огляду на драгер, хоча протокол складений за перебування у стані наркотичного сп'яніння. Також не зазначено е, ознаки наркотичного сп'яніння. Перевірка не проводилася. На відеозаписі чітко ми побачимо, що військовослужбовець у форменому одязі абсолютно адекватний, аде- адекватно реагує, ем, мова не порушена. Те, що вони прописали, що зіниці очей не реагують на світло, не відповідає дійсності, тому що на відеозаписі ця перевірка не проводилась. Е, Військовослужбовець – це колишній працівник поліції. Він поліцейським і каже, що вони зобов'язані, по-перше, зазначити підставу зупинки, потім зазначити, які сам, саме ознаки наркотичного чи алкогольного сп'яніння в нього були.
Я вас, ну, я вас зрозуміла. Е, Тезисно ви зазначили. Зараз переходимо до допиту свідків, а захисник питання.
Е, Дякую, ваша честь. Е, Ви працівник поліції, так?
Да, да.
А як ваша по- посада? С Р П П це що, що це таке?
Сектор реагирования патрульной полиции. Район обслуживаем.
Патру...
Пригород.
Е, Це точно, тому що патрульна поліція, вона якби окремо, вона не при райвідділі. Ну, я питаю, то, ну, я не, не можу зрозуміти вашу посаду.
Ну, пат- патрульная полиция город обслуживаем, а мы, полиц... а мы район обслуживаем.
Тобто ви патрульний поліцейський.
Якщо вам щось цікаво,
Ви, ви патрульний поліцейський.
я патрульный.
Просто поліцейський. А у просто поліцейського повинно бути посвідчення, що він поліцейський при собі? У вас є таке взагалі посвідчення? Видавали вам?
Ну, конечно, мы давали. А я обязан его с собой носить, я кого-то боюсь. Ну, с чем передбачено, що я в звичайному житті должен его носить с собой?
А ви представлялися е, взагалі праці- працівником поліції водію? Представлялися?
Водієві, да, мы пришли, прис- пересматривайте видео, мы по процедуре пришли. Вы сказали, что ведется видеофиксация, представились,
Ні, ні, я, я задав вам пит- питання, ви представлялися?
представлялись.
А чому на відео цього немає?
Без понятия, у нас один бодикам на двоих, может, он не заснял.
Без, по- без, без поняття, зрозуміло, без, пон- без поняття, добре. А, ви кажете, що на іноземній реєстрації, а Збройні Сили України на яких номерах, якого кольору їздять, знаєте?
Да, на черных, на военных.
На воєнних.
Вы знаете?
Ой, супер. А чорні воєнні – це іноземні номери?
Да.
Ви тільки зазначили, що іноземні. Там не іноземні номери, саме номери військової частини, чорні.
тридцать.
Ви суду зазначили, що транспортний засіб перебував на узбіччі. Це правда чи ні? Чи він рухався?
Да, он перебывал. Не, он перебывал, пребывал на узбіччі.
На...
Я прошу вибачення, я уточню. Ви спочатку сказали, що він, він перебував транспортний засіб протягом тривалого часу на узбіччі. Ви піднялись десь вище і е, спостерігали за ним.
Да, да, да.
Потім, коли він почав рухатись, ви його зупинили.
Все верно. Да, да. Мы поехали навстречу и остановились.
Ну, а ви зараз кажете, він е, перебував на узбіччі. Тобто він до того, як ви його зупинили, він перебував на узбіччі.
Да, и мы не при...
І у вас викликало підозру те, що там можуть бути якісь наркотичні засоби, і тому ви його зупинили. Так? Суд почув.
Да, да, да.
Далі, будь ласка, захисник, я прошу вибачення за втручання, я
Дя, дя, дякую. А, правило дорожнього руху військовослужбовець порушував?
М, Правила дорожнього руху не порушив, його ж зупинено не за порушення правил дорожнього руху. Не за перший так.
Добре, не по... Ну, ви відповіли, не порушували. Добре. Ви знаєте статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію?
Да, у нас було достатньо підстав вважати, ми е, четвертою статтею руководились. Ми, у нас було достатньо підстав вважати.
А тридцять п'яту... Ні, та це зрозуміло. Я просто питаю, ви сказали, що ви знаєте статтю тридцять п'яту. А були якісь підстави, відповідно до статті тридцять п'ятої Закону про національну поліцію, взагалі вам зупиняти транспортний засіб?
Да, у нас було достатньо підстав вважати. Я ж вам ще раз кажу, що він може перебу- мати при собі наркотичні засоби.
Давайте я...
Зупинка цього транспортного засобу була не підтверджена.
Я повторюю запитання. Відповідно до статті тридцять п'ятої були підстави його зупиняти?
Да, четверта стаття.
Ми з вами на різних мовах розмовляємо. Стаття тридцять п'ята, підстава зупинка. Були підстави відповідно до цієї статті чи не були?
Ну, прочитайте четверту статтю. Якщо є достатньо підстав вважати, що особа може бути причетна до адміністративного чи кримінального правопорушення або транспортного засобу.
Добре, до, добре. До, я, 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 я зрозумів, що, ну все, я, я зрозумів, що не було підстав за статтею тридцять п'ятою. Якісь адміністративні протоколи складалися відносно водія за порушення правил дорожнього руху?
За порушення правил дорожнього руху? Ні.
Ні. Е, чи можна просто так зупиняти транспортний засіб?
Просто так нет.
Не можна.
Четверта стаття, ознакомьтесь. Откройте сейчас, что там.
Скажіть, будь ласка, четверта стаття, і ще раз, адвокат може не чує. Що саме, яка четверта стаття?
тридцять п'ята стаття, пункт четвертий. Якщо є достатньо підстав.
Пункт четвертий, стаття тридцять п'ята, пункт четвертий. Ви кажете стаття четверта. І е, адвокат вас запитує, ви
Нет, тридцять п'ята.
Ва...
відповідно до статті тридцять п'ятої мали право зупинити?
Да, мало.
Мав право, відповідно до пункту четвертого статті тридцять п'ятої.
Да. Да.
Ваша честь, мімо, мімо. Мімо – це якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. Це працівник поліції, він придумав якусь там підставу. Там немає такого.
Стоп, это у меня уже не, ну, ну, не может быть підстав для його зупинки.
Не може бути.
І він, я, ну, ваша суб'єктивна, це ваша суб'єктивна.
Не може бути. Не може бути. Ну, зрозуміло, ваша, це ваша суб'єктивна думка, це є стаття, є перелік підстав. Ми вважаємо, що це була незаконна зупинка транспортного засобу. Добре. Е, водій був у, у формі військовослужбовця?
Далі.
Мімо, це щодо безперервної відеофіксації. Е, все вірно у цій інструкції. Все вірно в інструкції зазначено, що поліцейський зобов'язаний здійснювати відеозйомку безперервно з моменту початку службових обов'язків і до завершення. Так записано в інструкції, ви знаєте?
Да, в инструкции десять двадцать шесть, все правильно. Не десять двадцать четыре, десять двадцать шесть.
Питання в чому, захисник, я не розумію. Ми що, перевіряємо інспектора та адвоката поліцейського на заняття?
Ні, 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 ні. А чому ви, а чому ви порушили цю інструкцію? Чому порушили інструкцію?
Я не порушував, відеозапис вівся від початку до кінця. Просто, можливо, коли е, я е, роз'яснював особі права, я ж объясняю, бодикам стоял на панели в машине, а мы стояли, ну, перед капотом, снаружи машины.
Добре.
Возможно, бодикам этот момент не заснял, но я и разъяснил.
А, ну, зрозуміло. А чому однієї години спілкування немає на відео? Одну годину вирізали. Це можна так робити чи ні?
Я без понятия, я ж видео не пересматривал.
Ні, я вас питаю відповідно інструкції.
Я ж, ну, не видел.
Все ви номер зазначили, це і так я сказав, десять двадцять шість. Я просто вас питаю, в інструкції це прописано, що відеозапис повинен бути безперервний, чи не, не повинен? В інструкції прописано, що це обов'язково. І у нас логічне питання, чому однієї години запису немає? Це ну, порушення чи ні, як ви вважаєте? Ось в чому питання.
Не, ну если одного часа нету, то это нарушение, мы снимали от начала до конца.
Зафіксували порушення. Дякую. Добре. Чи потрібно зазначати номер бодікамери серійний у протоколі?
М, Ну, нужно, конечно, указывать, но а если она не пронумерована?
Нужно. А чому не зазначили?
Ну, на бодикамере не было.
А чому не зазначили як нужно?
Ну, я вам покажу ту бодикамеру, дадите номер своего телефона и сами документ. Где там?
Так, шановні учасники, давайте поближче тут. Я вам покажу, потім скажу, кому що показувати.
Ну, там не было, на бодикамере не было, я его наизусть не знаю.
Ми попросили. На бодикамере не было серийного номера.
Да, он может быть и есть, но я наизусть не знаю.
Все, так і зафіксовано.
Там указано, что запись велась на дежурной точке.
А де ви цю бодікамеру взяли, якщо вона без номера?
І, і номер?
Де бодікамеру взяли?
Вам видають бодикамеру без номера?
Ну, выдают бодикамеру, но я номер не знаю, но в книжке при записано, типа, выдана бодикамера и, и расписано полностью. Номер я элементарно не знаю.
Тобто ми зафіксували, бодікамера була без номера, так? І де ви її взяли, ви не можете пояснити.
Він не знає. Він не знає її номер.
А, не, не, не знаю.
Він видають, він її не знає номер. І тому, що на ній не було написано номеру, так?
Да, да, а, ну, там обычная бодикамера, и на ней, ну, наклейки нет. Где, может быть, и присвоенный какой-то, ну, элементарный номер. Но я же говорю, на ней не было, как я могу написать, что какие-то цифры, которые
Ваша честь, я задаю такі дурні питання, тому отримують ці бодікамери під розпис в черговій частині, що працівник поліції зобов'язаний перевірити технічний стан, справність, зафіксувати точний час, тому що так це взагалі має бути. А, ну, я трішки відволікся, ви, вибачте. Питання. Ну я ще кажу, що це неналежний недопустимий доказ, що працівник поліції зобов'язаний зазначити, на, на що він взагалі здійснював фото-відеофіксацію.
Так взагалі не зупинили.
Ну взагалі не, ну це порушення. От ми і питаємо зафіксувати, ваша честь. От для цього і було це питання.
Давайте далі.
Да, дякую. Чи потрібно, дякую, дякую.
Давайте далі.
Чи потрібно проводити перевірку з виявлення ознак сп'яніння? Потрібно таку перевірку проводити?
визначені.
Ну, а ви повинні якимось чином перевірити?
А як я перевірю? Я ж йому пропонував, давайте перевірю, так як я тут
Ні. Ви якісь ознаки ви повинні зазначити чи ні? І перевірити.
в протоколе, в протоколе я,
І зафіксувати, що ви бачите якісь ознаки.
ну, на бодикамере вказано, що
Ви зазначили, що ви е, е, червоні очі побачили, червоні Очі і, будь ласка, продовжуйте, адвокат.
Дякую. А чому на відеозаписі цього немає? Як можете пояснити це?
Та я ж не знаю, я відеозапис.
Не, не знаєте. Добре, питання. Добре. А чо, чому ви склали протокол за статтею сто тридцятою, якщо ви тільки зазначили, що водій не відмовлявся від проходження огляду на стан сп'яніння?
Він, він відмовився.
Так я вам питання задавав, що ви кажете, що ви не пам'ятаєте. Він відмовлявся?
Від проходження на наркотичне сп'яніння він відмовився, а за алкоголь відмовився.
Яким чином? Яким чином він відмовився? Яким чином?
Ну, з язиком, ртом слова сказав.
Добре. А чому ртом словам сказав, ну, у вас з українською мовою, я дивлюся, поганенько. А чому на відео цього немає? Відмови. Як ви можете пояснити?
Такого.
Добре. На, відповідно до інструкції на відеозапис потрібно зафіксувати, що водій відмовляється від проходження огляду на стан сп'яніння. Потрібно це робити чи не потрібно?
Потрібно, да.
Ваша честь, в мене більше немає запитань. Пам'ятаю, тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Ну, на всі питання щось, ну, відповіді незрозумілі. Дякую.
Щось бажаєте зазначити ще?
Дуже тезісно, ваша честь.
Заява дуже, давайте дуже тезисно, ви вже на початку сказали.
Немає жодного... Да, да, дуже, дуже швидко. Немає взагалі жодного доказу того, що наш клієнт, військовослужбовець, вчинив адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто тридцятою КУпАП. Переглянуто відеозапис, зафіксовано порушення з боку працівників поліції. Наш клієнт не відмовлявся і на відео це взагалі не зафіксовано. Зафіксовані чисельні порушення з боку працівників поліції, тому ми просимо провадження у справі закрити. Дякую, ваша честь.